Хочу показати вам сьогодні, як можна приготувати ось такий смачнющий десерт, який складається тільки з трьох інгредієнтів і, до речі, у якому яблука заміняють муку. Одне яблуко я почистила від шкірки і подрібнила на ось такі шматочки. Загальна вага готового яблучка, почищеного і подрібленого, 100 грам. Сюди ж я додала йогурту 50 мл. Йогурт може бути і солодкий, і не солодкий. Якщо ви хочете, щоб страва була більш дієтична, то додавайте не солодкий. І сюди ж додаю одне яйце. А також кладу пів чайної ложечки ванільного цукру, або можна просто ванілі додати. І перебиваю все це блендером в пюре. Готову суміш переливаю у форми для запікання. З цієї порції у мене виходить дві ось таких невеличких формочки буде готового продукту. І тепер я ставлю це все в розігріту духовку до 180 градусів, приблизно на 25 хвилин. Через 25 хвилин я виняла десерт з духовки, тому що він вже спікся. А тепер покажу, який він всередині. Він ще теплий, але я вже не можу дочекатися, коли він вихолоне, тому вже буду його їсти.